Погонський храм.
Зараз всі з усмішками.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби віку життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес І воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Сину, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя Душ наших.
Перше радісне таїнство Благовіщення.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, зачатий Пречистою Дівою Марією від Святого Духа, помилуй нас.
Ангел сказав їй: Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Ось ти зачнеш у лоні і вродиш сина, і даси йому ім'я Ісус.
Струни душі
Чудотворна ікона
проникає в серце і виливається сльозами. А зворушення – це завжди справжність.
Погінської Богородиці
Його не підробиш і не змінітуєш.
у храмі Погоні.
Прошу тебе, Господи, про дар сліз і про те, щоб щирим бути з тими, хто плаче. Помолімося за тих, хто зараз плаче.
Чудотворна ікона Богородиці в Погоні.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Та одного дня Руцький покликав Йосафата до себе і сказав: Полоцька церква немов осиротіла, пастирський уряд у ній занепав, багато вдіється речей противних Божому закону і християнській побожності. З'єднання в тій дієцезії майже занепало. Мало залишилося з'єднаних, та й ті, напевно, почуваються, а людські душі гинуть марно. Божою волею і моєю є, щоб ти вступив на цей престол.
Йосафат, почувши ці слова, склав руки на груди, кинувся до ніг митрополитові і просив звільнення від цього тягару. Йосафат відійшов, залитий сльозами і ще більше засмучений, адже бачив, що всі його просьби даремні, тому постановив собі втекти в пустиню. І, мабуть, був би це зробив, якби від цього наміру не відвів його отець Валентій Фабрицій, котрий мав на нього великий вплив. Святий Йосафат витримав і це випробування гідно. 12 листопада 1617 року з покорою та послухом йти до мети. Це безсилля, здається,
Скільки людей прийшли на відправу
І хоч ані Йосафат, ані руські не переймалися тим, проте це брехливе.
до храму. Вечірня погонь, храм. А ось там Погонський монастир. Ось така красота. Скільки людей приїхало на богослужіння.